Та-дам! Приїхала нова посилочка і зараз буде розпаковка. Відкриваємо. І що ж нам таке смачненьке приїхало? Найперше покажу ось це. Парфуми чоловічі Infinite Force для сильних рішучих чоловіків. Східно-деревний аромат. сто міліграмів тут є, дуже класний парфум. Сьогодні його отримає власник, <laughs> хто замовляв. Далі ось такий засіб для сильно забруднених поверхонь. Дуже його люблю, і він в мене є завжди вдома, тому що ним можна відмити все. Можна відмити на меблях плями, помити підлогу разом з ним, долити до води. Також можна відмити підошву білу і будь-які плями, вивести плями на одязі. Дуже його люблю, він в мене є завжди. Далі ось це крем для рук, просто унікальний крем. Він створений із рослинних олійок, які доглядають за руками, відновлюють нашу шкіру, роблять її гладенькою і шовковистою, а також він створює таку плівку на руках, як рукавичка, яка захищає наші руки, шкіру рук від випаровування вологи. Цілий день захищає. От зранку намастили, і цілий день ваші руки не будуть сильно сохнути, тому що є захист. І так само ввечері намастити, і будуть ваші ручки ідеальними. Ще є ось такі три штучки. Що тут у нас? Це у нас ручка, фірмова ручка від компанії Пруве. Тут пише, а з цього боку ось такий ефект сенсорний, можна в телефоні тискати букву, якщо вам незручно це робити пальцями. Так, далі, що тут у нас? О, це є олівець для брів. Дуже зручний олівець, ось такий скошений, тоненький. Ним дуже гарно малювати, він стійкий, дуже гарно промальовує і не треба підточувати. Бачите, він вже готовий, просто ось такий скошений бік і просто собі малюєте. Більше нічого з ним робити не треба. А з другого боку щіточка для розчісування брів. Дуже зручний олівчик. І ще одне щось цікавеньке. О, а це олівець для губ новинка. У нас є три таких відтінки. Я собі взяла один. Ось він рожевий. У мене є різні кольори помад, тому буду випробовувати всі олівчики поступово. Поки що ось такий взяла. Окремо знімлю відео про цей олівець. Він стійкий, тому думаю, що мені сподобається. Ну і ось це новий цей каталог взяла собі. Бо я не тільки в інтернеті розповідаю, а й зустрічаюся з дівчатами, яким показую ось парфуми, олійки, косметика, ось, і миючі засоби, їх є багато. Ось, в нашій компанії, компанії Пруве, є все, що потрібно вам. Тому, якщо вас щось зацікавило, парфуми, косметика, миючі засоби, товари для здоров'я, звертайтеся, розкажу, як придбати, допоможу придбати. І до зустрічі. Па-па!